Вночі другого вересня російська армія атакувала селище Зеленівку у передмісті Херсона, повідомив у Telegram голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Внаслідок обстрілу у місцевому будинку культури вибиті вікна і двері, розбитий фасад.
дванадцять тридцять, дванадцять двадцять. Два влучання. Одне пряме влучання безпосередньо в будівлю і одне влучання за будівлею.
Ці житлові квартали Херсона російські військові обстріляли першого вересня, розповідає місцева жителька Ірина.
Дуже велике руйнування. Руйнування будинку, дуже. Дах, вікна, стіни, в стінах е, там дірки здорові, метр на метр, е, ванна розрушена, моя кімната теж. Це все було у мене на кроваті, я лежала у цих обламках в, в, в склі. Ну, ну все таке, що ну, не в сказки сказати, не пером написати. Все було сквозне. Батарея була упала, вода хлеще, ну все. Це ванна. Бачите. Оце вчора е, мої е, е, друзі нанесли цих цеглин і трошки закрили. Оце все було вивалено туди.
Вчора прилетіло по обіді. Ну, на щастя, немає таких поранених, загиблих немає. Ну, пошкодження там. У мене два вікна вилетіло. Вибухової хвилі та й все. Ну, можна сказати, легко <laughs> відбувся.
Протягом минулої доби армія Російської Федерації вісім разів обстріляла Херсонську міську територіальну громаду, повідомив у Telegram начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко.
Сьогодні вночі окупанти атакували передмістя Херсона. Від влучання ворожого боєприпасу загорівся житловий будинок. Вогнеборці швидко загасили пожежу на невеликій площі. Загалом протягом доби пожежно-рятувальні підрозділи Херсонщини разом з місцевими пожежними охоронами ліквідували двадцять одну пожежу, чотири з яких виникли внаслідок ворожих обстрілів.
Також минулої доби військові Російської Федерації атакували і Бериславський район. Під вогнем були Новоолександрівська, Милівська, Тягинська та Бериславська територіальні громади, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію та міномети, наносив удари по місту Берислав та населеному пункту Тягінка. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували населені пункти Новоберислав, Гаврилівка, Качкарівка та Тягінка.
Всього за минулу добу військові Російської Федерації обстріляли тринадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, внаслідок чого двоє людей поранені, повідомив у Telegram голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.